Привіт! З вами адвокат Заур Ейбатов. Сьогодні коротко про блокування рахунку банком у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чому блокують? Перекази понад сто тисяч гривень на місяць, надходження без договорів, платежі від ризикових осіб або з-за кордону, дроблення великих сум, незвичні операції для вашого профілю. Що відбувається? Банк зупиняє платіж, надсилає вам запит і просить документи. Якщо запит без відповіді, можуть відмовити в обслуговуванні. Приклади з практики: дев'яносто тисяч гривень з-за кордону без договору, рахунок заблоковано. Три перекази поспіль, підозра на дроблення. Ризиковий контрагент, рахунок заморожено. Що робити? Не панікуйте, відповідайте чітко й з документами. Не плутайте особисті та бізнес-рахунки. Реєструйтесь як ФОП, якщо працюєте системно. Якщо вже заблокували, пишіть мені. Допоможу все розблокувати і захистити ваші права. До зустрічі!